Вітаю гостя та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися, яка новина поспішає в ваше життя. Це буде один варіант для початку сигніфікація, де ви можете зрозуміти, ваш це розклад чи не ваш. Да? Якщо він, ви відчуваєте, з вами не резонує, не, не треба натягувати, як то кажуть, на глобус, да? Або дивіться інший розклад, або звертайтеся за особистою консультацією, де дійсно буде ваша тема. Да? То буває, пишете, ну там щось не співпадає, там мене це не цікавить. Значить, не ваш сьогодні розклад, да? Я ж не можу за один розклад, ну, всіх вас осягнути, як би не хотілося. Так, давайте дивитись у вас на даний момент, як вас карти покажуть. Ну, якщо щось резонує з вами, да? Хоч щось, то дивіться. Все, що буде ваше, приймайте, все, що не ваше, не приймайте, не пускайте в своє життя. Ви вправі на загальному розкладі повністю обирати. І так, дивимось. Ви на даний момент, да, що про вас карти сьогодні покажуть вам? Ну, або мужчина мене тут дивиться, що, в принципі, рідко, тому що в мене на каналі, я дивилась по статистиці, дев'яносто чотири, по-моєму, дев'яносто чотири чи дев'яносто шість відсотків жінок. Або у вашому житті дуже важливий якийсь мужчина на даний момент. З нього прям починається, да? Можливо, ви за нього щось переживаєте, за цього мужчину. Десь він, може, на заробітках, да, поїхав заробляти, і ви думаєте, як він, що він. Може, відстань між вами. Ну, дивіться, він дивиться в, в рибки, да? В гроші він дивиться. Ну, якщо ви мужчина, да, у вас зараз на першому місці стоїть гроші, здоров'я. Сонце здоров'я показує дуже часто. Також ви можете чекати якоїсь новини від мужчини, да, якщо ви жінка. Переживаєте через цю новину, хвилюєтесь, да? Може, думаєте, там, чи він позвонить, напише, або у вас якісь неполадки, може, фінансові якісь труднощі сімейні, да, і у вас зараз це на першому місці. Можливо, якісь документи стоять, чи зустрінетесь ви чи ні з цим мужчиною, да? Ви чекаєте. Ну, тут любовна тематика для вас зараз сама важлива. Тому що зараз от якісь злидні ідуть, да? Або мало любові, мало уваги, або між вами якесь фінансове запитання, за яке ви переживаєте. Ви на даний момент.
Ну, я би сказала, що тут, в принципі, міцні стосунки або довгі стосунки, да? Може бути довгі стосунки. І знову ж таки рибка, колечко, да? Перстеник, все на, на одне лягає. Може, ви чекаєте від нього пропозиції, вже хвилюєтеся, або якогось важливого дуже рішення. Може, день народження у вас, і ви чекаєте, да, що він вам подарує. Угу. Ну, або приїде, прийде з добичею. Можливо, в нього щось тут зараз важливо, да, якась ну, співпраця з кимось. Десь в дорозі може бути. Ну, карти такі всі любовні, десь і знову, може, у вас вибір. Або ви чекаєте, що він дуже сильно поміняється. Може, мужчина дійсно дивиться, якщо так, да, то у вас тут, можливо, якийсь союз заключається між мужчинами. Да, ви між собою заключаєте якийсь союз. Можливо, вам важливий тут порідні мужчини. Або ви вибираєте, да, спілкування у вас з одним і з другим, з ким вам буде краще. Один близько, другий далеко, да? <laughs> Чи ще якісь нюанси. Ну, може бути, на дні розмови йдуть. Багато зараз розмов може бути. Може, ви працюєте з чоловіками, в оточенні чоловіків знаходитесь, взагалі увагою не обділені, да, чоловічою. Може, заробляєте серед чоловіків. Ну так, о, карти показали цікаво, дуже сигніфікація. Давайте ще на таро подивимося сьогодні. Я вибрала таро, вона називається Real Talk, да? Реальна розмова. Дуже мені воно подобається. Ви на даний момент. Щось ви тут переживаєте. Та що ж таке? Карти. Ну, не знаю, хай буде. Хай буде. Чекаєте якогось рішення. Можливо, ви телефон побили на днях. Думаєте про заміну телефону, якщо так буквально дивитись, да? Або вам прийшло неприємне повідомлення якесь, і ви переживаєте, або ви дуже боїтесь отримати таке неприємне повідомлення від короля кубків. Да? Може, знаєте, ви спілкуєтесь в інтернеті з кимось і от думаєте, правду він каже чи ні? От яке я від нього повідомлення отримую, правдиве чи неправдиве? Або що мені зараз прийде від нього, що він вибере, йдемо ми далі разом чи ні, да? Ну, якось ось така. Та що ж це таке? Чого всі карти в мене тут? Ладно, буду перевертати. Раз вони всі перевернуті, непонятно куди, значить буду брати їх рівно. Ну, точно, тут якесь любовне очікування іде. Дуже багато накрутів, переживань з вашої сторони зараз, да? От ви переживаєте.
Проявиться, не проявиться, може, за здоров'я переживаєте, от тут теж карта здоров'я, можливо, треба якісь гроші на якусь операцію збирати, або просто по здоров'ю. Дуже багато переживань йде. Ви спите ночами, хвилюєтесь, знову ж таки, сила теж про це, про здоров'я, про м, силу духа, силу м, тіла, небезпеку, може, він в небезпеці знаходиться, ви за нього хвилюєтесь. Якщо ви мужчина, ви можете бути в небезпеці, переживати, да? Но ви боїтесь чомусь дуже, да? Ем, боїтесь дуже поганих новин. Десятка мечів от зразу, да, показує, що ви боїтесь і накручуєте, що от в будь-який момент може прийти якась нехоро-, нехороша новина, нехороше переживання. Ви на даний момент. Імператор. В чоловічих енергіях все одно знаходитесь, да? В робочих, чоловічих, можливо, ви, знаєте, собі замінили <laughs> чоловіка в плані того, що ну, немає його поруч, нема на кого покластися, і ви самі все робите, а можливо, він є поруч, ну, покластися все одно нема на кого, да? І ви переживаєте, працюєте багато, стараєтеся, думаєте, аби тільки здоров'я не п-, не підвело, аби тільки все по здоров'ю було добре, бо якщо ще здоров'я підкачає, ну то все, да? Ну, це саме головне, що, що нам необхідно, це наше здоров'я. Буде здоров'я, будемо старатися щось робити, жити, працювати, розвиватись, любити і так далі. Да? Ну, також можете переживати, чи запросять, до прикладу, на роботу, ну і взагалі наміри, да? Ви переживаєте за його наміри, за те, що з ним, де він, як він, да? Ну, от такі от. Ніби, дивіться, знаєте, от така двояка ситуація. Ви ніби чекаєте це повідомлення, дивитесь в телефон, е, чи, не знаю, за вікно, е, чи чекаєте якоїсь розмови, коли він скаже щось, і в той же час ви цього боїтесь. Тому що ви думаєте, що там може бути щось нехороше для вас, розумієте? Ось якась така ситуація. Тому ви ніби і не під, е, не прискорюєте це, цю розмову, цю подію, да? Ви її не прискорюєте, ви її чекаєте, но боїтесь і не прискорюєте. От так от. Навіть ніби не хочете бачити, да? Хочете відвернутись. Но чогось вам дуже зараз в даний момент страшно, да? Отак іде. Що буде, може, скандал, що може бути роздрай, може, знаєте, як <clears throat> переживаєте, чи запросять десь на роботу, там послали резюме, е, і тепер треба звільнятися, можливо, зі своєї, ніби хочеться, ніби страшно. Да? От, от дуже сильна така двополюсна ситуація. Ви чекаєте цієї ситуації, але вона вас ем, вганяє в страх. Да? От навіть, може, відео, коли нажимали, як на, на, назву відео про те, там, де, яка новина прийде, чи щось в такому дусі. Ви от прочитали і думаєте, хоч би нормально, хоч би нормально, хоч би нормально, да? Ось з таким от могли зайти, з таким переживанням. Ну, так, сьогодні вас малюю. Не може, просто саме сьогодні ви чекаєте щось. Це не, не обов'язково ситуація така, да, яка тягнеться місяцями, роками. Це може для вас на сьогодні дуже якийсь важливий нюанс, який треба прояснити, і страшно, да? Ну, давайте дивитися, яка новина йде. Яка новина йде у ваше життя? Всі тривоги забрали, не нервуйтесь, да? Новина точно йде, якраз карти нам це підтверджують. Так, урожай, що він у нас тут, цей урожай говорить? Швидко прийде новина, швидше, чим ви, можливо, розраховували, думали, боялись, да, для вас це різко буде. Обнулення вона вам дається новина, може про дитину, про те, що хтось приїде, прийде. Два мужчини, дві жінки. Можливо, тут чотири кутники у вас. Два мужчини, дві жінки. Можливо, дитина до вас їде, до прикладу, там, да, була в бабусі, чи ви бабуся, і вам донька каже, да, до вас їде <laughs> моя дитина. Зустрічайте внучку, внука. Щось нове. Новина. Якщо зі здоров'ям зв'язано, да, може бути, то здоров'я не підкачає, да, все буде добре. А і взагалі, да, дивіться, як інтересно, змія і собака. Тобто хтось буде на вашій стороні, від кого ви не чекаєте. Розумієте? Змія превратиться в друга, да? От суперник буде товаришем. Ви на когось думали, що це ваш суперник, окажеться, що це ваш товариш. Хтось, можливо, якусь послугу вам надасть несподівано, ви не чекаєте. Ну, кармічні події йдуть. Важливі, да, доленосні події, прям новина для вас дуже сильно важлива, то, що ви чекаєте. Вона якось може стосуватися вашої стабільності, вашого дому, ваших орієнтирів, сім'ї, родини, да? Може, якісь документи будете отримувати на подорож, купувати якісь е, квитки, або от ви дізнаєтесь, що до вас хтось їде.
Може, на роботу вийдете теж, да? Якщо ви чекаєте от повідомлення з роботи, беруть чи не беруть, я би сказала тут по картам, що беруть. От те, що ви боїтесь, те, що ви чекаєте, воно вам, в принципі, по картам не так, не таке страшне, як ви собі придумали. І, і відповідь ця, яку ви чекаєте, да, ця, цю новину, ця новина, вона буде міняти ваше життя, вона вам буде відкривати нові можливості, знайомитись з новими людьми, да? От тут новизна, новизна. Хтось приїде, хтось прийде, ви до когось. Може, вам подруга напише, що я приїду. Ви чекали, що не приїде, вже думали, а, то вона там вічно каже, що прийду і потім відміняє. Да? А насправді тут, а насправді прийде, приїде, да? <laughs> Не підведе. От ви ніби не сильно прийде, коротше, допомога, удача, да, від тих, кого не чекаєте. Це карти перевертають. Чого вони всі такі перевернуті? У мене такого щось ніколи не було. <laughs> Чи було, може, але я не пам'ятаю. Вже стільки всього було. У мене вже практики, вже к моєму каналу майже, да? В червні буде три роки. Тому підтримайте, бо щось ми повільно розвиваємося. Підтримайте лайком, підтримайте коментарем. Україномовний контент для такого загального розвитку. Я тут нічого поганого не несу, нікого не лякаю. Заглядаємо в майбутнє, дивимося варіанти розвитку, як діяти, да? Все, що, все, що ми тут робимо, тільки на благо іде. Тому буду рада вашій підтримці. Ліричний відступ, зато карти перевернула. Так, давайте дивитись, яка новина тепер на таро. Дивимося, подивились на Ленормані, вертаємося тут і зараз, в поток. Яка новина йде до вас? Яка новина? Паж кубків. Ну, я би сказала, що радісна. Це у вас запалить. Ви загоретесь. Знову ж таки, кубків може бути дитина ваша, да? Все, що зв'язано з дітьми, може бути з друзями. Ну, от мені чогось так по цим картам видається, що це щось зв'язане з дорогою, з приїздом когось, да? Або от там документи якісь на міграцію, білети якісь, да? От, от якась така історія. Може, ви хочете десь уєдинитися, да? Побути наодинці, подумати про майбутнє. Може, ви десь хочете, щоб обнулитися, поїхати з подругою, до прикладу, да?
Щоб перестати чекати цього повідомлення. Ну, от дорога, дивіться, дорога, дорога, дорога. Планування цієї дороги. Може, ще не поїдете, але от планувати розмови про це будуть, да, домовитися. А давай мітнемо кудись. Ця якась невідомість мені надоїла, да, невизначеність. Хочу побути десь на, ну, наодинці з думками, там, відпочити. Знову обнулення іде. Може, ви в відпустку поїдете, може, ви чекаєте, щоб вам підтвердили, що дають відпустку, да, вам дадуть. Також, знову ж таки, якщо любовна тема, може бути зустріч з коханою людиною, може, запросто. Також в стосунках ви можете продвинутись вперед, бо двійка жезлів говорить про плани на майбутнє. І Ієрофант може говорити про те, що у, у вас стосунки робляться стабільнішими, да? Ви йдете вперед. Хтось пропозицію може отримати, там у нас була, був перстеник, і Ієрофант теж про це. Вісімка мечів. Ну, бачите, як, я, ой, як ви боїтесь, <laughs> що ця новина, яку ви отримаєте, вас розстроїть. Ну, ви прям боїтесь. Дуже вам страшно. Але я не бачу цього, що це справдиться, да? Що ця новина вас розстроїть. Ні. Знаєте, таке ще, що от ви прям заходите, перевіряєте десь на сайт якийсь, в телефоні, на соцмережі, є це повідомлення чи немає. Може, ж кажу, якесь підтвердження чекаєте чогось. Ну, новина вас порадує. Та? Новина вас порадує, ви кудись будете після цієї новини збиратись, радіти якось, не знаю, може приодіватись. Грошей вистачить, якщо тут якісь думки такі, чи вистачить фінансів там на дорогу, на то, на сьо, вистачить. Інвестиції якісь можуть бути. Може бути, от, ну що, от ви отримуєте підтвердження того, що вас беруть на роботу, да? Ви переживали, ну ви тепер радієте, збираєтесь, да? Там, може, треба буде в офіс виходити, там приодітися і так далі захочеться. Колектив новий класний. Ну, або десь відпустка. Може, коханий написав, що мене відпускають там у відпустку, я приїду, і ви швиденько хочете там хоч чуть-чуть трошки преобразитися, да? Хочеться красивенько зустріч. Ну, тут, дивіться, все зв'язано з якимись дорогами, подорожами вперед. Що у нас тут? Сімка жезлів робиться, якийсь стрес. Знаєте, може, ви переживаєте тут за якусь ем, подію світову, за якісь протести. Може, ви хочете вийти на якийсь протест, ну, теж може бути. Поїхати на якийсь протест. Може, десь бачили недавно протест і підтримуєте людей. Ну, вас, ваше нутро проти чогось буде протестувати. Може, ви втомилися, це стрес. Да? Сімерка жезлів показує часто стрес. <coughs> Перепрошую. І за цього хочеться десь поїхати, втікти. Ну, тут ніби він завершається, цей стрес, я би так сказала. Що він тут завершається, тому що оце очікування, воно вас стресує найбільше. Що в результаті цієї новини ви матимете? Перемогу і реально відпочинок, ну чесно. І якісь кошти, якась гармонізація. Дві шестерки, це шестерки кармічні, да? Вони йдуть після п'ятерок, які нас просто вибивають, і де ми стикаємося з якимись ситуаціями небезпечними, неприємними, от які нас заганяють в якісь тупіки, да? А потім приходить шестерка на цьому, на зміну цьому, і все приходить в якусь гармонію. От вам для гармонії ви втомилися, треба відпочити від стресу цього, да? Тут навіть не фізично, не фізично. Тут от, от, очікування якесь вас дуже мучить, мені так іде. Очікування. І, можливо, от, або ви відволічаєтесь від цього очікування і вам полегшає, або уже прийдеться відповідь. І вам полегшає. В кожного по-своєму буде. Ну для вас хорошо все завершиться. Туз, туз пентаклів. Якимось шансом. Можливо, вам треба просто перезагрузка, да, щоб піти в майбутнє. Ну, а взагалі, от, ну, все одно, в будь-якому випадку, да, ця, ця новина, що ви чекаєте, вона рано чи пізно прийде, і вона вас все-таки порадує. Вона вам дасть сили. Вона вам дасть сили. Ну, колесо фортуни, по судьбі якась. От важливе щось, щось ви важливе чекаєте. Від мужчини якийсь знак, від якихось органів, там, да, документи, може, чекаєте. Ну, в кожного своє. Ну, це очікування точно вимотало вас, да? І ви захочете відволіктись, ну, скільки там можна чекати, да, треба продовжувати якось жити, може, ваш коханий десь їздить у відрядження, можливо, ви часто не бачитесь, і цей період очікування, він вас виматує, да? Ви хвилюєтесь, як там, що. Ну, ви собі придумаєте якесь заняття, хобі, десь, можливо, теж поїдете відпочинете. Якщо з роботи, то, може, вийдете на роботу. В кого, до речі, то, що я не проговорила, може, свій бізнес, да? Якось все завертиться у вас, причому з новим підходом, не з тим, що от ви будете в десять разів більше працювати і за цього в десять разів більше отримувати. Ні, у вас тут якось підхід поміняється, по-новому ви подивитесь, щось по-новому придумаєте, да? І це е, по-новому його запустить, буде результат. Да? Тому що тут є фінансова гармонізація і туз пентаклів, чого я про це про бізнес подумала, бо туз пентаклів часто показує якраз свою справу. Ну, новина хороша, в будь-якому випадку буде. Вона поміняє ваше життя і запустить якось його, воно почне рухатись. Може, новина, що він приїде, ви чекаєте, да? Ви візьмете паузу, відпочинете, він приїде, все знов закрутиться <laughs> і все буде добре. Да? Ну і комусь необхідні якісь документи теж отримаєте, зустріч. Я вже багато всього назвала. Зустріч з подругою, з якою давно не бачились, з людиною, на яку ви думали, можливо, що то ворог, а то, ну, товариш окажеться. Да? Так що тут попереду я бачу завершення стресової якоїсь ситуації, да? І покращення, рух вперед і фізичного вашого стану, і морального. Ось такий сьогодні розклад. Будь ласка, пишіть в коментарях свої враження, ставте реакції. Хто не підписаний, звичайно, я вас запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!